Френч-прес. У більшості з нас вдома є така штука, але переважна більшість з нас заварює в ній або чай, або вона у вас стоїть без діла, або каву, але роблять це в основному неправильно. І в чому помилка, ми зараз до цього доберемося, але спочатку я хочу розказати про цю прикольну високофункційну штуку, тому що це не тільки для чая і кави, в ній можна прекрасно збивати молоко, якщо ви полюбляєте лате або капучино, ви з легкістю його приготуєте, маючи вдома френч-прес. Вам треба тільки тепле молоко, залити його сюди і дуже інтенсивними рухами, значить, збити його, і це робиться досить просто, і у вас вийде дуже така непогана піна. З приводу заварювання чаю тут якби все понятно, а з приводу кави зараз ви зрозумієте, в чому помилка. Перше, що нам треба розуміти, це яка кава нам підійде під френч-прес. Бажано обсмажена під фільтр. В Мінелі також є обсмажена під фільтр кава. Це, наприклад, всі спешалті, які у нас є, якраз таки під цей спосіб заварювання. І вона має бути середнього або грубого помелу. Чому не підійде оцей от під турку, аля під турку, дрібний помел? Через те, що тут ви можете побачити ось таке залізне сіточко, яке пропускає дрібну фракцію. Ну і тобто зиску вам з цього апарата абсолютно ніякого, якщо ви маєте каву дрібного помелу. Це понятно, це понятно. Ідемо далі. В принципі, френч-прес, да, звучить якось щось на французький манер. Но ви маєте знати, що дійсно так він був придуманий во Франції, але пізніше був запатентований італійцями. Ну, хто перший встиг, того і тапки. І, значить, яка стандартна закладка? В основному вони робляться 350 мл, і якщо ми говоримо про 350 мл, то це приблизно 21 грам кави. І давайте пробувати починати готувати. Значить, для цього нам знадобиться кава. І бажано ось така довга ложка. Хто приймав у нас участь в безпрограшній лотереї, там також такі можна було виграти, такі, і ще й з зажимом теж прикольні були. Але якщо ні, то в принципі підійде звичайно, просто це буде трошки незручно. Ну і от я орієнтовну кількість, значить, беру кави і заливаю гарячою водою. В основному в ідеалі 95 градусів. Отако. Кайф. За цей час, поки я тренділа, вона десь до такої температури і остигла. Отак, лишаємо трошки місця. І тепер що ми робимо? Нам необхідно помішати каву. Ось тако. І накриваємо. Далі головна помилка, якою припускається переважна більшість людей, вони починають <laughs> інтенсивно калатати або зразу опускати стержень. Цього робити не потрібно. У вас є зараз цілих 5 минут часу, щоб почистити зуби, наприклад, або потанцювати.
В мене в голові заграв оркестр п'яних обезьян.
Ну все, 5 минуточок пройшло і час Х настав. Чик.
Все, готово. Але тут не затягуйте, зразу наливаємо це діло все в чашечку і насолоджуємось. Чому? Тому що це емерсійний спосіб заварювання, тобто кава постійно контактує з водою, і ви маєте великий ризик переекстракції, якщо лишите так і забудете про цю каву. Дуже прикольна штука, всім рекомендую. Це дуже прикольний альтернативний спосіб заварювання. Ну і знаєте, для тривожників нема нічого кращого, ніж що геморроїться з кавою. Ідеально, просто. Всім смачного, всіх обняла, ваша Йоша.